Доброго дня! З вами гінеколог медичного центру «Ланцет» Шаст Людмила Анатоліївна. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, я б сказала, навіяну. Ми живемо в досить буремний час, в досить непростий час. Дуже багато моїх клієнтів, моїх пацієнтів, ну, як ви знаєте, за кордоном. І я вже неодноразово отримувала від них повідомлення, в яких вони запитували, от є кровомазання, є міжменструальні кровотечі, чи це нормально, чи треба бити тривогу? І ось буквально вчора знову прийшла пацієнтка тут в Києві і запитує, в мене іноді після секса є кров'яністі виділення. Це ж норма, це ж може бути. Скажу одне – ні, ні і ні. Ніколи не повинно у жінки здорової бути міжменструальних кров'яних виділень. Регулярна менструація – це менструацію, про яку ми знаємо, там три-п'ять днів, іноді до семи днів – це норма. Тривалість менструального періоду від двадцяти двох до сорока днів – це норма. Але всередині менструального циклу, в міжменструальний період, виділень бути не повинно. Тому чому, тож чому вони бувають? Це досить багато причин. Почнемо з самого банального – це запальний процес. Запалення ендометрії, запалення піхви, шийки матки – це все може дати кров'яні виділення. Кров'яні виділення наші гінекологічні можуть дати проблеми з шийкою матки, наприклад, ерозія шийки матки, дисплазія шийки матки і, на жаль, рак шийки матки. Піднімаємось вище, це наша матка. Сама матка ніколи не повинна кровити в міжменструальний період. Але коли, коли вона може кровити і коли треба бити тривогу? Це коли у жінки ми находимо, можемо знайти поліпи ендометрія, гіперплазію ендометрія. Це можуть бути міоматозні вузли кровити, може ендометріозні процеси кровити і, на жаль, знову ж таки, рак ендометрію. Також може давати як кровомазання, так і профузні дифузні кровотечі. Що стосується яєчників, яєчники, вони не знаходяться в тій зоні, яка б давала зовнішню кровотечу. Але патологія яєчників у вигляді кіст, кістом яєчників також може спровокувати кровомазання в міжменструальний період. Тож, любі мої, ніколи не чекайте, якщо у вас є кровотеча, кровомазання, навіть невеличкі помарочки коричневого кольору з піхви в міжменструальний період. Терміново зверніться до лікаря. Краще поставити вчасно діагноз, чим буде пізно. Я думаю, цю тему ми висвітлили і чекаємо вас в нашому медичному центрі «Ланцет». Бути здоровим просто. Просто приходь в «Ланцет».